Вітаю! Сьогодні ми з вами навчимось малювати, керуючи спрайтом за допомогою клавіатури. Для цього нам потрібно вибрати спрайт, за допомогою якого ми будемо малювати. Я видалю рудого кота і з бібліотеки спрайтів виберу олівець. У нашого олівця кілька образів, ось такий і такий. Ну, нехай, наприклад, залишається ось такий. Так, тепер ми будемо з вами малювати на сцені, використовуючи стрілки ліворуч, праворуч, вгору, вниз. І для того, щоб наш спрайт залишав слід на сцені, нам потрібно додати розширення олівець. Так, подія. Коли натиснуто зелений прапорець, тепер з вами задамо параметри малювання. Ну, по-перше, можемо вибрати команду «Очистити все», для того, щоб при кожному запуску проєкту у нас екран очищався. Після чого ми з вами надаємо олівцю колір. Я візьму більш червоний. Задаємо розмір олівця. У мене це буде 3. І вибираємо команду «Опустити олівець». Тепер нам потрібно, використовуючи вкладені цикли і розгалуження. Так, цикл у мене буде завжди, а от розгалуження в мене буде повне, причому я буду його використовувати кілька разів. Перший раз я вкажу, якщо клавішу стрілка вгору натиснуто. Датчики, клавішу вибираю стрілка вгору, натиснуто. Тоді нам потрібно повернути в напрямку 0 і переміститися на якусь кількість кроків. Я залишу 10 кроків. Якщо вам це буде забагато, ви зможете це зменшити. Інакше ми додамо якусь іншу клавішу.
Але це в мене вже буде вкладене розгалуження, тому я дублюю цей блок ще раз і додаю його після інакше. Тепер ми можемо вибрати, наприклад, стрілка праворуч, у нас зміниться напрям на 90, переміститись на 10 кроків у нас залишиться. І ще раз нам потрібно здублювати повне розгалуження. Тепер я вибираю, наприклад, стрілка вниз, це в нас 180 градусів. І нам залишилось останнє керування стрілка вліво, і це в нас отут якраз поміститься. Інакше. І тут у нас можна використати неповне розгалуження. Якщо клавішу стрілка вліво, ліворуч натиснуто, то повернути в напрямку мінус 90 і переміститися на 10 кроків. Давайте з вами спробуємо подивитися, що в нас вийшло. Ну, єдине, я ще зміню фон для сцени. Виберу такий. Так, отже, запустивши проєкт і натискаючи клавіші вгору, вліво, вниз, вправо, ми з вами будемо отримувати якісь зображення. Що мені не зовсім подобається, що наш олівець перевертається, тому я додам стиль обертання зліва направо. Давайте спробуємо подивитися, що в нас вийшло. От я ще трошки зменшу розмір олівця, тому що мені не зовсім подобається. Ось так. Так, запускаємо, натискаю клавішу вліво-вниз і починаю малювання. Вгору, вправо. Ми з вами склали проєкт, в якому ми створюємо зображення, не піднімаючи олівець. Але при створенні більш складних зображень іноді потрібно його підняти. Спробуйте вдосконалити цей проєкт і додати умову, за допомогою якої ми можемо з вами опускати і піднімати олівець. Бажаю вам успіхів, до наступної зустрічі!